Вітряний вечір 7 травня, та ще й обіцяють морозний ранок. Батьки лелеки утепляють гніздо. Грицько знову приніс жмут соломи для того, щоб уткнути його десь в лоток. Все-таки малим має бути тепло. Старші троє пташенят полупились протягом доби, а четвертого ми чекаємо уже третю добу. Це викликає у нас глибоку стурбованість, хоча накльов уже добрий на яйці з'явився. Схоже на те, що Грицьку також хочеться швидше побачити четверте пташеня. Давай, вилазь уже.
Холодний ранок 8 травня. Леляківці пишуть, що було плюс 4. Треба попідтикать перину, щоб не задувало. Чи є вже четвертий? Це питання нас турбує всіх. Одарка принесла дебелого дрючка. Грубий будівельний матеріал лелеки мостять з країв гнізда. М'якеньке сіно у лоток ближче до пташенят. Старші вже добре підросли. За ними і яєць не видно в гнізді. Але щось заважає їм добиратися до чергової порції їжі.
Як активувались горобці під час годування? Видно, їм також щось перепада, а не лише стусани від Грицька. Так, четвертий викликає у нас тривогу. Але давайте порахуємо. З часу відкладання першого яйця і до вилуплення першого пташеняти, того, що здається Олекса, минуло 33 повні доби. Тому все не так погано. Четвертий за цим розкладом має з'явитися сьогодні. О, а це гарний жест. Одарка покатала яйця. Мати відчуває, що в них є життя. Продовжує турбуватися за майбутніх пташенят. Все буде добре. Сергій поїхав на електробайку. Він перший у нашому селі, в кого з'явився такий велосипед. У нього в кінці городу ми колись знімали бобрів, але то інша історія. А ми поки що спостерігаємо за життям наших улюбленців лелек.